Саме ця будівля була колись першим в країні театром.
Цього року Житомиру виповнюється тисяча сто сорок років, тому на честь цього у Житомирському ліцеї номер двадцять один для учнів восьмих-дев'ятих класів відбувся історичний батл.
Сьогодні буде відбуватися інтелектуальний батл для восьмих-дев'ятих класів, який називається «Житомир – місто вільних людей». Це батл присвячений Дню міста. Він фактично для того, щоб популяризувати історію нашого міста, знання про наше місто, наші традиції. Історія була завжди важлива, але наразі вона як ніколи на часі, тому що тільки знанням своєї історії ми зможемо перемогти будь-якого ворога, в тому числі москалів.
Представники двадцяти різних ліцеїв міста змагалися між собою знаннями історії Житомира.
І ми його реалізуємо разом з вчителями, тому що е, насправді дітям це подобається. Ми протягом року проводимо там від десяти до п'ятнадцяти батлів різноманітних, в тому числі історичні. І про Житомир, і не про Житомир, про Україну, і дітям це заходить.
Дана та Анастасія – учениці дев'ятого класу та входять до команди ліцею номер двадцять сім. Дівчата поділилися з нами, що сподіваються на перемогу.
Я сподіваюся на перемогу, але все залежить від наших знань, тому перевіримо нашу удачу і підготовку сьогодні. У нас досить сильна команда, тому я думаю, що ми впораємось.
Я очікую, що буде дуже весело, дуже цікаво. Ем, Я прийшла з командою з з своєї школи. Е, Ми досить сильні е, учні, ми дуже- досить добре знаємо історію. Я вважаю, що ми переможемо, адже у нас високий рівень знань.
Прагне перемоги і учень дев'ятого класу Сергій, який є одним з представників команди ліцею номер двадцять п'ять міста Житомира.
Перемогти, але найголовніше — це враження та емоції, які ти відчуєш зі своєю командою. А взагалі, я дуже люблю такі конкурси, бо це дуже сильно розвиває лідерські качества та здобутність в команді, бути в команді. Тімбілдинг, так скажемо.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С Т В.
Зачитувати питання.